Розділ 3. Лоренсів хлопчина. Джо! Джо, ти де? Закричала Мег, стоячи на нижньому щаблі сходів, що вели на горище. Тут! Озвався хрипкий голос згори, і, піднявшись туди, Мег побачила сестру, котра, закутавшись у вовняний шарф, сиділа коло вікна на старому триногому дивані, доїдаючи яблуко та плачучи над спадкоємцем Редкліфа. Це був улюблений сховок Джо, і тут вона любила усамітнитися з півдюжиною золотаво-червоних яблук та хорошою книгою, щоб насолодитися тишею і товариством свого улюбленця, ручного щура, котрий жив неподалік і зовсім на неї не зважав. Але щойно з'явилася Мег, як скепел прошмигнув у нірку. Джо змахнула зі щік сльози і приготувалася вислухати новини. Оце так радість! Поглянь лише. Офіційне запрошення від місіс Гардінер на завтрашню вечірку, голосно сказала Мег, розмахуючи дорогоцінним папірцем і починаючи його читати із суто дівчачим захопленням. Місіс Гардінер буде рада побачити міс Маргарет Марш та міс Джозефіну Марш на скромній вечірці з танцями з нагоди Нового року. Зрозуміла? Мармі хоче, щоб ми пішли. Але що одягнемо? Який сенс питати, якщо ти знаєш, що ми все одно одягнемо поплінові сукні, бо в нас нема нічого іншого, відповіла Джо з набитим ротом. Якби ж то в мене була шовкова, зітхнула Мег. Мама каже, що, можливо, я її отримаю, коли мені виповниться 18. Але 2 роки – це ж ціла вічність. Я впевнена, що наші поплінові виглядають достеменно як шовкові, і вони доволі пристойні. Твоя майже нова. Але я забула про пропалену на своїй. Що мені робити? Дірка виглядає жахливо, і я нічим не можу її прикрити. Усе, що ти можеш, це сидіти спокійно і при можливості не виставляти спину. А перед сукні цілком нормальний. Я ж у волосся вплету нову стрічку. Мармі позичить заколку з перлинкою. Мої нові черевички просто чарівні. Та й рукавички підійдуть. Хоча вони і не такі, як би мені хотілося. А мої облиті лимонадом, і я не можу купити нові, тому піду без них, озвалася Джо, котра ніколи особливо не переймалася своїми вбраннями. Ти мусиш бути в рукавичках, інакше я не піду, рішуче заявила Мег. Рукавички важливіші за будь-що інше. Ти не можеш піти на танці без них, і якщо в тебе їх не буде, я почуватимуся приниженою. Та я і не танцюватиму, не дуже цього прагну. Мені цікавіше просто бігати туди-сюди і розважатися. Ти не можеш просити маму придбати нові, бо вони такі дорогі. А ти така неохайна. Коли ти зіпсувала другу пару, мама сказала, що цієї зими більше не купить тобі нових рукавичок. Чи не могла б ти вдовольнитися цими?
Я можу затиснути їх у руці, тоді ніхто і не помітить, які вони поплямлені. Це все, що я годна придумати. Але ні. Я скажу, як нам вчинити. Кожна з нас одягне по одній новій і триматиме в руці стару. Розумієш? Твої руки більші за мої, і ти жахливо розтягнеш мені рукавички. Почала було Мег, для якої вони завжди були слабким місцем. То піду без них. Мені байдуже, що скажуть люди, крикнула Джо, знову беручись за книгу. Гаразд, гаразд, ти можеш взяти рукавичку. Бери. Але не забрудни її та поводься пристойно. Не закладай руки за спину, ні на кого не витріщайся, не дивуйся і не повторюй щохвилини своє улюблене Христофор Колумб. Гаразд? Не турбуйся про мене. Я поводитимуся добропристойно і не встряватиму в жодні халепи, якщо зможу їх уникнути. А тепер іди і пиши свою відповідь, а мені дай дочитати цю чудову книжку. Отож Мег пішла геть, щоб із вдячністю прийняти запрошення, оглянути свою сукню і пришити до неї єдину стрічку справжнього мережива, безтурботно при цьому наспівуючи. А тим часом Джо закінчила з книжкою, яблуками та метушнею зі щуром Скреблом. Напередодні Нового року вітальня була безлюдною, бо дві молодші дівчинки виступали в ролі камеристок, при старших, котрих поглинула винятково важлива справа підготовки до майбутнього вечора. Хоч їхні вбрання і виявилися надзвичайно простими, все одно була купа біганини вгору вниз сходами, сміху та балачок, і на якийсь час різкий запах паленого волосся наповнив увесь будинок. Мег хотіла, щоб кілька завитків спадали їй на чоло, а Джо примудрилася припалити буклі в папільотках гарячими щипцями. «Невже таким має бути запах?» – поцікавилася Бет, сидячи на спинці ліжка. «Тут так волога висихає», – пояснила Джо. «Який дивний запах, неначе пір'я смалять», – зауважила Емі, зі зверхнім виглядом пригладжуючи власні чудові локони. «Ну, а тепер я зніму папільйотки, і ви побачите хмарку прекрасних дрібних кучериків», – сказала Джо, опускаючи щипці. Вона справді зняла папільйотки, одначе жодної хмарки дрібних кучериків не було, бо волосся знялося разом із папірцями, і нажахана перукарка поклала грудочки спалених локонів на туалетний столик перед своєю жертвою. «О, що ти наробила? Моя зачіска зіпсута! Я не можу йти! Моє волосся! О, моє волосся!» – заголосила Мег із відчаєм дивлячись на опалені скроні та нерівні завитки на лобі.
Мені, як завжди, не поталанило. Тобі не слід було мене про це просити. Я постійно все псую. Дуже шкода, але щипці були занадто гарячі, і у мене вийшло бозна що, виправдовувалася бідна Джо зі сльозами розкаяння, оглядаючи згорілі млинці. І зовсім вони не зіпсуті, просто підкрути їх трохи. Зав'яжи стрічкою так, щоб кінці їх сходилися на чолі, і усе виглядатиме, наче за останньою модою. Я бачила, що багато дівчат подібне роблять, втішаючи, мовила Емі. Так мені й треба, щоб не надто вже прагнула хизуватися. Краще б я взагалі не чіпала волосся, невдоволено пробурмотіла Мег. І я так думаю, воно було таке гладке і красиве, але невдовзі знову відросте, заспокоїла Бет, підбігаючи та цілуючи стрижену овечку. Після кількох менш значних невдач Мег урешті була готова. Спільними зусиллями всього сімейства волосся Джо вклали у високу зачіску і одягнули сукню. Обидві дуже добре виглядали в простеньких нарядах. Мег у сріблясто-сірому з мережною оборкою та перламутровою шпилькою і блакитною оксамитовою стрічкою на голові. Джо була в темно-бордовому з високим стоячим чоловічим лляним комірцем та єдиною прикрасою у вигляді білої хризантеми. Кожна з дівчат натягнула по чистій рукавичці, а іншу заплямлену тримала в руці. І усе разом справляло враження цілковитої невимушеності та елегантності. Черевички Мег на високих підборах були завузькими і немилосердно тиснули, хоча вона у цьому ніколи б не зізналася. А всі 19 шпильок наче впивалися у голову Джо, і це відчуття не можна було назвати комфортним. Але, боже ж мій, краще бути елегантними або померти. Добре розважтеся, мої любі, побажала їм місіс Марч, коли витончені сестри спускалися вимощеною доріжкою. Не їжте багато на ніч і повертайтеся додому об 11:00. Я пришлю за вами Ханну. Коли ворота за ними зачинилися, голос матері гукнув їм услід. Дівчата, дівчата, чи ваші носовички чисті? Так, новісінькі, а у Мег ще й напахчений парфумами, прокричала, сміючись Джо, крокуючи разом із сестрою далі. Я впевнена, що Мармі спитала б нас про це навіть тоді, коли б ми втікали від землетрусу. Що цілком відповідає її аристократичним уявленням. І це сповна виправдано. Бо справжню леді завжди пізнати за чистими черевиками, рукавичками та носовичками, відповіла Мег, яка і сама мала повну аристократичних замашок. Тож постарайся поменше показувати спину з пропаленою, Джо. Чи мій пояс на місці? А волосся виглядає дуже жахливо, перепитала Мег уже в холі місіс Гардінер, коли врешті відірвалася від дзеркала і перестала чепуритися.
Знаю, що забуде про це. Якщо побачиш, що я роблю щось не те, просто підморгни мені, добре? Попрохала Джо, смикнувши комірець і поквапно пригладивши волосся. Ні, леді не можуть підморгувати. Я високо підніму брови, якщо буде щось не так, і кивну, якщо все гаразд. А тепер розправ плечі та йди маленькими кроками, і не потискуй нікому руки, коли тебе з кимось знайомитимуть. Як ти можеш усе це запам'ятати? Я ніколи до такого не спроможна. Яка весела музика! І вони зійшли вниз у залу, почуваючись трохи ніяково, бо рідко ходили на вечірки, і хоча цей вечір і був скромним, усе таки для них це стало подією. Місіс Гардінер, велична немолода леді, люб'язно привітала їх і передала з рук в руки найстаршої зі своїх 6 доньок. Мег була знайома із Саллі і уже невдовзі чулася цілком невимушено, але Джо, котра не надто зважала на дівчат та їхні балачки, стояла, повернувшись спиною до стіни, і почувалась не в своїй тарілці, неначе лоша у квітнику. З півдюжини хлопців стояли в іншому кутку зали і жваво розмовляли про ковзани. І Джо дуже хотілося приєднатися до них, бо катання на ковзанах було однією з найбільших утіх її життя. Вона натякнула на це своє бажання Мег, однак та звела брови так високо і застережливо, що Джо не наважилася порухатися. Ніхто не підійшов до неї, і мало-помалу групка дівчат поблизу неї зменшувалася, аж поки вона не залишилася сама. Джо не могла поблукати залою та розважитися, бо тоді б усі побачили пропалину в сукні на спині, отож із нещасним виглядом дивилися довкола, допоки не почалися танці. Мег запросили відразу, і її ніжки в тісних черевиках так швидко пурхали паркетом, що ніхто б не здогадався, яких страждань вони завдають їхній усміхненій власниці. Джо побачила, що в її куток прямує високий рудоволосий хлопчина, і, побоюючись, що він захоче її запросити, прослизнула у запнуту шторою невелику нішу, наміряючись звідти спостерігати за тим, що відбуватиметься, і насолоджуватися спокоєм. На жаль, іще одна сором'язлива особа вибрала собі той самий сховок, бо тільки-но перед нею розхилилася штора, як Джо опинилася віч-навіч з Лоренсовим хлопцем. «О Боже, я й не знала, що тут хтось є», – заїкаючись, пробурмотіла вона, наміряючись вискочити звідти так само швидко, як і заскочила. Але хлопець розсміявся і сказав приязно, хоча і виглядав при цьому дещо збентеженим: «Не зважайте на мене і залишайтеся тут». «А я вас не потурбую?» «Ані трохи. Я заховався тут, бо майже нікого не знаю, і почувався не в своїй тарілці, ну ви знаєте, про що я».
Так, знаю, але не йдіть, будь ласка, звісно ж, якщо я вам не заважаю. Хлопець знову сів, мовчки роздивляючись свої лаковані бальні черевики. Нарешті Джо сказала, намагаючись бути ввічливою та невимушеною. Гадаю, ми вже мали приємність зустрічатися раніше. Ви живете поряд із нами, чи не так? Наші двері поруч, і він звів на неї погляд та весело засміявся, бо церемонні манери Джо видалися йому смішними, коли він згадав, як невимушено вони балакали про крикет, коли він передавав їй кішку. Це дало Джо змогу розслабитися, і вона також розсміялася, сказавши цілком дружнім тоном. Ми прекрасно провели час за вашим різдвяним подарунком. Це мій дідусь надіслав його вам. Але ж і ви долучилися до цього, чи не так? Як поживає ваша кішка, міс Марч? Запитав хлопчик, намагаючись бути серйозним, хоча його чорні очі і іскрилися веселощами. Чудово, дякую, містере Лоренс, але я не міс Марч, я просто Джо, парирувала юна леді. А я не містер Лоренс, я просто Лорі. Лорі Лоренс, яке дивне ім'я. Узагалі-то мене звати Теодор, але я не люблю це ім'я, бо хлопці називали мене Дора, отож вирішив іменуватися Лорі. Я теж ненавиджу своє ім'я. Воно таке сентиментальне, і хочу, щоб усі називали мене Джо замість імені Джозефіна. Як ви змусили хлопців перестати іменувати вас Дора? Я лупцював їх. Але я не можу відлупцювати тітоньку Марч, отож, гадаю, мені доведеться змиритися зі своїм. І Джо тяжко зітхнула. Ви не любите танцювати, міс Джо? Запитав Лорі з наголосом на останньому слові, ніби вирішивши, що це ім'я їй підходить. Люблю, коли довкола достатньо простору і всі веселі, а в такому місці, як це, обов'язково щось перекину, наступлю комусь на ногу чи зроблю щось не менш жахливе. Отож тримаюся від усього цього подалі, відпустивши натомість Мег у вільне плавання. Нехай пурхає залом. А ви хіба не танцюєте? Іноді. Розумієте, я багато років провів за кордоном і недостатньо довго пробув у місцевому товаристві, щоби збагнути, як тут слід поводитися. За кордоном, вигукнула Джо. Ой, розкажіть про це. Страшенно люблю, коли люди розповідають про свої подорожі. Здавалося, Лорі не знав, з чого почати, але зацікавлені питання Джо невдовзі розв'язали йому язик. І хлопець оповів, як ходив у ВВ до школи, в котрій хлопці не носили капелюхів, однак мали власну чи не флотилію човнів на озері. На канікулах обходили пішки усю Швейцарію разом з учителями. Як би я хотіла там побувати, зітхнула Джо. А ви їздили в Париж? Ми провели там минулу зиму. І ви вмієте говорити французькою? У школі нам не дозволяли розмовляти жодною іншою мовою. То скажіть же щось. Я можу читати французькою, однак не вмію говорити. Quel nom a ces jeunes demoiselles ont les pantoufles jolies?
Як оце ви гарно говорите? Дайте на мені подумати. Ви сказали, хто ця гарненька леді в красивих черевичках, так? Oui, мадмозель. То моя сестра Маргарет. І ви знали це. Гадаєте, вона гарненька? Так, нагадує мені німецьких дівчат, виглядає такою свіжою і спокійною, і танцює, як справжня леді. Джо аж засяяла від задоволення, почувши похвалу своїй сестрі, і намагалася запам'ятати все, щоб передати Мег. Із-за штори вони з Лорі розглядали та критикували всіх і невимушено розмовляли, тож незабаром почувалися, мов давні знайомі. Сором'язливість хлопця невдовзі щезла, бо хлопчачі манери Джо забавляли його, даючи змогу почуватися невимушено. А дівчинка стала такою ж веселою, як завжди, бо про її сукню забули і ніхто не здіймав несхвально брови. Лоренсів хлопчина подобався Джо дедалі більше, і кілька разів вона уважно поглянула на нього, щоб потім детально описати його дівчатам, бо ж у них не було братів та зовсім мало кузенів, отож хлопці були для них цілком невідомими істотами. Кучеряве чорне волосся, смаглява шкіра, великі чорні очі, гарної форми ніс, рівні зуби, маленькі руки і ноги, вищий за мене, дуже вічливий, як для хлопця, та й загалом приємний. Цікаво, скільки йому років? Запитання вже було готове зірватися з язика Джо, але вона вчасно стрималася і з незвичним для себе тактом спробувала з'ясувати це обхідним шляхом. Гадаю, ви невдовзі вступатимете до коледжу? Я бачила, що ви нидієте над підручниками, тобто мала на увазі, що наполегливо вчитеся. Джо почервоніла від того жахливого «нидієте», яке злетіло з її язика. Лорі посміхнувся і, здавалося, не образився, бо відповів, здригнувши плечима. Принаймні, не в найближчих 2 роки. Я нікуди не вступатиму, поки мені не виповниться 17. То вам лише 15? Запитала Джо, поглядаючи на високого хлопчину, якому подумки вже дала усі 17. Наступного місяця виповниться 16. Як би я хотіла вступити до коледжу. А ви, певно, не надто туди прагнете? Ненавиджу університети. Нічого, крім виснажливого навчання та безглуздих витівок. Та й узагалі мені не дуже подобається, як у тій країні живуть хлопці. А де б ви хотіли мешкати? Бажаю жити в Італії і жити, як хочеться. Джо дуже хотілося запитати, як це, однак він так суворо звів чорні брови, що вона змінила тему, відбиваючи ритм музики ногою. Яка чудова полька! Чому б вам не піти танцювати? Лише разом із вами, відповів він, галантно вклонившись.
Не можу, адже пообіцяла Мег, що не танцюватиму, бо... І Джо, запнувшись, глянула нерішуче, продовжувати чи просто розсміятися. Бо що? А ви нікому не скажете? Нікому та ніколи. Ну, розумієте, в мене погана звичка стояти близько до вогню. Отож я постійно пропалюю сукні, як пропалила і цю. І хоча її вміло зашили, все-таки дуже помітно, тож Мег звеліла мені стояти спокійно, щоби ніхто не побачив. Тепер, якщо хочете, можете сміятися. Це смішно, я знаю. Але Лорі не засміявся. На мить він опустив погляд, і вираз його обличчя спантеличив Джо, коли хлопчина врешті м'яко мовив. Не біда. Я скажу вам, як ми вчинимо. Он там є довгий зал, в якому зможемо прекрасно потанцювати, і ніхто нас не побачить. Прошу вас, ходімо. Джо подякувала і радо пішла, але, побачивши, які гарні, переливчасто сірого кольору рукавички в її партнера, пошкодувала, що не обидві її рукавички чисті. Довгий зал був порожній, і вони станцювали пречудову польку. Лорі танцював прекрасно і навчив її німецьких па, котрі викликали у Джо захват, бо в тій фігурі було багато поворотів та стрибків. Коли музика стихла, вони сіли на сходах, щоб віддихатися. Лорі саме розповідав про студентський фестиваль у Гейдельберзі. Коли зайшла, розшукуючи свою сестру Мег. Вона кивнула, і Джо неохоче вирушила за нею в сусідню кімнату, де знайшла Мег на канапі. Та трималася за щиколотку і при цьому виглядала дуже блідою. Я підвернула ногу. Той безглуздий високий підбор викрутився, і в мене тепер так болить нога, що ледь можу стояти. Не знаю, як узагалі доберуся додому, пояснила вона, розхитуючись уперед-назад від болю. Я передбачала, що ти зіпсуєш собі ноги тими дурнуватими черевиками. Шкода, але не знаю, що можна зробити. Хіба що найняти екіпаж або залишитися тут на ніч, відповіла Джо, легенько погладжуючи при цьому забиту щиколотку сестри. Найняти екіпаж дуже дорого. Я би навіть сказала, що ми взагалі не можемо собі цього дозволити, бо більшість приїхала сюди власним транспортом, а до найближчих конюшень так далеко і нікого туди послати. Я збігаю. Звісно ж ні, вже по 9:00 і темно, хоч у око стрель. А на ніч не можу тут залишитися, бо будинок і так переповнений. У салі гостюють кілька дівчат, тож перебуду тут, поки прийде Хана, а потім спробую якось устати. Я попрошу Лорі, він збігає, запропонувала Джо, згадавши з почуттям полегшення про нього. О, ні, не потрібно, не треба нічого говорити і нікого просити. Дістань на мені калоші, а черевички спакуй з усіма нашими речами. Я більше не можу танцювати, тому щойно закінчиться вечеря, чатуй на Хану і дай мені знати тієї ж миті, як вона з'явиться. Усі вже йдуть вечеряти, але я краще побуду з тобою.
Ні, люба, біжи і принеси мені кави. Я така втомлена, що не можу навіть порухатися. Отож Мег відкинулася назад, ретельно прикривши калоші зборками сукні, а Джо невпевнено вирушила шукати їдальню. Віднайшла її після того, як потрапила в буфетну, а потім відчинила двері до кімнати, де пригощався на самоті старий містер Гардінер. Стрімко кинувшись до стола, вона схопила горнятко кави, яку відразу ж розлила, від чого ліф її сукні став не кращим за спинку. «О Боже, яка ж я розтелепа!» – вигукнула Джо, прикінчуючи рукавичку Мег тим, що витерла нею сукню. «Чи не можу я чимось вам допомогти?» – озвався доброзичливий голос. За спиною в неї стояв Лорі з повною філіжанкою кави в одній руці і тарілкою з морозивом в іншій. Я намагалася взяти щось для Мег, бо вона дуже втомилася, але хтось мене штовхнув, і ось я в чудовому стані, сказала Джо у відчаї, переводячи погляд із залитої кавою сукні на не менш промовисту, також кольору кави, рукавичку Мег. Кепсько. Я саме шукав, кому б це віддати. Чи можу віднести каву вашій сестрі? Дякую. Я покажу вам, де вона. Не пропоную узяти це сама, бо лише знову потраплю в халепу. Джо показала дорогу, і Лорі, так наче звик обслуговувати леді, присунув маленького столика, узяв ще одну порцію кави та морозива для Джо і був такий люб'язний, що навіть Мег назвала його милим хлопчиною. Вони чудово провели час за цукерками з написами, коли в розпал спокійної гри у дзижчання з кількома молодими людьми, які випадково зайшли в кімнату, з'явилася Ханна. Мег забула про забій і зірвалася на ноги так швидко, що, скрикнувши від болю, змушена була вхопитися за Джо. «Тихіше, нічого не кажи», – прошепотіла вона, додавши голосно. «Нічого страшного, я лише трошки підвернула ногу, оце й усе», і прошкультигала нагору, щоб одягнутися. Ханна бурчала, Мег плакала, а Джо не знала, що робити, і врешті надумала взяти все у свої руки. Тихенько вислизнувши з кімнати, збігла сходами вниз та, відшукавши слугу, попросила його знайти їм екіпаж. Але це був спеціально найнятий для вечора офіціянт, який не знав місцевості, отож Джо саме безпомічно озиралася довкола у пошуках допомоги, коли Лорі, почувши її слова, підійшов і запропонував екіпаж свого дідуся, що, за його словами, якраз прибув за ним. «Ще ж так рано, невже ви вже хочете їхати?» – почала була Джо, відчуваючи полегшення, однак не наважуючись прийняти пропозицію. «Я завжди їду рано, справді. Будь ласка, дозвольте мені підвезти вас додому. Це мені по дорозі, до того ж, кажуть, починається дощ».
Ця обставина стала вирішальною, і, розповівши Лорі про нещасний випадок із Мег, Джо з вдячністю прийняла запрошення та побігла нагору, щоб привести своїх. Ханна ненавиділа дощ майже так само, як кішка, а отже і не запротестувала, і всі вони відбули у розкішному закритому екіпажі, почуваючись святково і елегантно. Лорі пересів на козли, щоб не заважати Мег випростатися і підняти ногу вище, і дівчата змогли вільно обговорити вечірку. «Я пречудово провела час, а ти?» – запитала Джо, скуйовджуючи волосся та почуваючись вільніше. «І я також, допоки не підвернула ногу. Я сподобалася Енні Моффат, подрузі Салі, і вона на тиждень запросила мене погостювати у неї разом із Салі. Салі їде туди навесні, коли розпочнеться оперний сезон. І це буде просто чудово, якщо лише мама дозволить», – відповіла Мег, підбадьорюючись від цієї думки. «Я бачила, як ти танцювала з тим рудоволосим, від котрого мені довелося втекти. Він тобі сподобався?» «О, так. У нього волосся червонясто-каштанове, а не руде. Він дуже ввічливий, і ми з ним утнули пречудову рядову. Він виглядав достеменно як коник-стрибунець, коли виробляв ці свої нові колінця. Дивлячись на його па, ми з Лорі не могли стриматися від сміху. Було чути? Ні. Але все одно це дуже негарно. А що ви робили увесь цей час там, сховавшись за шторою?» Джо почала оповідати про свої пригоди, і коли врешті закінчила говорити, вони вже під'їжджали додому. Щиро подякувавши та побажавши доброго вечора, вони тихенько зайшли в будинок, сподіваючись нікого не потурбувати. Але щойно вхідні двері скрипнули, як несподівано з'явилися два маленькі нічні ковпаки, і два сонні, однак нетерплячі, голоси закричали: «Розкажіть про вечірку! Розкажіть про вечірку!» Виявилося, що, продемонструвавши кричущий брак гарних манер, як висловилася Мег, Джо примудрилася заховати кілька цукерок для молодших дівчат, і ті невдовзі вгамувалися, прислухавши звіт про вражаючі події того вечора. Стверджую, що це таки гідне справжньої молодої леді – приїхати додому з вечірки в екіпажі і сидіти в пеньюарі, чекаючи, поки покоївка не подбає про вас, казала Мег, поки Джо накладала їй на ногу компрес з арніки та розчісувала її волосся. Не думаю, що справжні благородні леді отримують від танців більше задоволення, ніж ми, незважаючи на наше спалене волосся, старі сукні, розпоровані рукавички та тісні черевички, котрі розтягують нам зв'язки, якщо ми такі дурні, що взуваємо їх. Гадаємо, що Джо мала цілковиту слушність.